А взагалі-то он така краса. Це Баварія. Такі гори навкруги. Дуже гарно. Будиночки такі на схилах стоять гарні. А дивіться, як уже розквітли троянди. Такі красиві червоні троянди. Ось парк Бювет. А ось туди, в центр міста, треба йти. Там кафешки, магазинчики, там можна поїсти, всі сидять, їдять там. Все це окружено такими невисокими горами. Вон там видно попереду. Цю водичку треба пити там до їди за тридцять-сорок хвилин для підвищеної кислотності теплу, для пониженої холодну. Ось тут парк, купа лавочок, вхід у цей парк такий. Ось вони всі такі водички, тут наче газовані. Отак от капає, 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 безкоштовно. Можна набирати, треба пити десь двісті мілілітрів. Смачна. Це пляшечка в мене просто з мінеральної води. Так, ось парк. Тут багато лавочок, фонтани, квіточки. Ой, яку красоту. І ось такі квіти якісь посадили, потім на штамбі щось посадили. Ось такі вже організували клумби. Швидко так. Один іде, кидає з горщика, двоє слідом ідуть, ямку коп, туди кидь, і все, чуть-чуть присипали, навіть не притоптували. Все конвеєром. А холодна вода вся безкоштовна. Ось ще такі джерела. Там щось таке. Сама ще не була. Пам'ятник Франц Ракоци. А, до речі, да, водичка називається Ракоци. Прям як в честь угорського цього короля. А тут ми зараз заходимо в павільйон бюветний. Тут теж такі стульчиків багато. Концертний зал, концерти відбуваються. І дуже така будівля красива, стара. Це старий курорт. А вон там золоті краники.
І золоті труби. По цим золотим трубам тече гаряча вода. Але тут відкрито два рази на день, вранці і ввечері. Цю воду треба пити вранці і ввечері, не так, як в Трускавці. Ось по цим трубам тече гаряча водичка. Зараз вона не гаряча, вже трошки вихолола, тепленька. Ось такі золоті краники, трубочки. Отакі красиві. Такі красиві скамейки. Тут всякі історії. Хто був, історія цього курорту, бокали, які королі, з чого пили. А, така виставка. Рожевий жасмін, дівчатка, ви дивіться, яка красота, як квітне. Це ж жасмин? Пахне. Ой, яка краса.